Всім привіт, любі друзі! А ми сьогодні відправляємось у пожежну станцію. Емік, Амія, ви хочете піти до пожежної станції? Да. І подивитися, як там цікаво. Та побачити щось новеньке. Отже, ходімо!
Cleveland Fire Brigade, пожежна станція. Оце воно написано, от, Fire Station. І ми зараз будемо дивитися, як працюють пожежники, їх погулять по їхній станції. Це багато діток. І всякі, всякі тут предлагають. От є шланг, якого тушать пожежі. А там пожежна машина, та стоїть одна. А тепер Емік буде включати шланг. Ай, далеко. Так, що тут трава. Ой, крепко Емік начав. Ой, яким великим тиском. На мене бризги полялися. А наш Емік залазить у, на ти- в справжню машину пожежнику. Що там бачиш, Емік? Там ще збоку є крани, да? Ось така машина здорова. От.
Ось наш Емік стоїть біля пожежної машини. Емік, як то ощущення? Понравилось сидіти в пожежній машині?
Да.
Ой, який гарненький. А тут ще є такий незвичайний атракціон. Оте попасти от таке штучкою твердо в середину. О, вони попали. О, о, упало. І зараз. О, і то дядько свалюється і падає в воду. Так, ну, за день сто раз може більше він то свалюється.
А зараз я буду заходити в швидку допомогу.
Так, Емік заходить на швидку допомогу.
Що там? Що не поможе, так, заходить. Такі, чоловік, то лягай, будемо замінати. Того хворого, то погано стало. Всяка техніка, апаратурка тут стоїть. А це спеціальна поліцейська машина. Написано «Dog». Бо в ній всередині є собачка. Там така клітка. Погано видно. Там подивимося. О, і там сидить собачка. О, там песик. Видно собачку.
А там машина, це вже така, що доганяє. Якщо якісь шкоди робить, вона доганяє. Ой, дядько, а ми подивимося, там що я покажу. Ось бачиш машина? Там собачка, а тут от, а тут така штука, дивися, бачиш, червона, це знаєш для чого? О, бачиш, що дверки вибивати, хату так підбігай, дверки, і це то ломик, щоб дверки виламали. А це щит захищатися, щоб ніхто не кидав, чи... А це автомат, бачиш? Що стріляє. Ось такий дядько. І поліція, бачиш, яке оружие поліції? А там далі пожежна машина, там, де ми вже були. Йой. А тут спеціальна служба, яка перевозить во кров. Для переливання крові це треба срочно, це можна отака машина. І, і ще на мотоциклі. Вони доволі часто бувають, да, по моторвеям, по магістралям дуже швидко їздять, їх пропускають всі. Потім треба переливання резко крові. Спеціальна служба Великобританії. А якщо пробки, оживлене місце, то на такому мотоциклі возять. А далі там ще є ще одна поліцейська машина. А тут вже ціла от, ось якась демонстрація, коли треба розганяти, тут треба багато приїжджають поліцейських, так вони діти, бачиш, як защитні такі костюми, шльом з стеклом. Отак можеш причіпати. Так? І отак вони на такому бусику приїжджають і розганяють. Можуть когось з собою заодно прихватити. О. Yes? Thank you. Амі, давай, давай. О, такий справжній, а ну двома руками держи. Ну, ручка друга. Такий справжній автомат уже. Поїхали. А ще на цьому, ну, місці, там, де пожежна станція, возять на віслючках. А де страшніше, на віслюку чи на верблюді? На чому страшніше тобі, Амі, була? На верблюді, да, бо він високий, високий, а віслючок не дуже високий. Ну,